Ще одне врятоване життя. Нейрохірурги головної госпітальної бази області провели низку операцій з видалення уламків важко пораненому військовослужбовцю. Попереду його чекало ще одне надскладне оперативне втручання на серці. Наші медики запросили найкращих кардіохірургів України до спільної роботи. Подробиці у нашому наступному матеріалі. Олександр, родом з Кіровоградщини, до лав Збройних сил України пішов добровольцем рік тому. Надважкі поранення отримав під час виконання бойового завдання на кордоні між Донецькою та Дніпропетровською областями.
До нас поступив пацієнт Олександр, йому тридцять п'ять років. Він має дуже важкі поранення, політравму, у нього відламки і в грудях, відламки в животі, в печінці, роздроблена щелепа. Але саме основне, що визиває високу тривогу, це уламок, який знаходиться в серці.
У дніпровських лікарів є чималий досвід складних операцій на серці, але в цьому випадку ризик втратити пораненого йшов на години. Медики головної госпітальної бази запросили взяти участь у спільній операції кардіохірургів Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Ми вже багато зробили сумісних операцій. І сьогодні, щоб врятувати життя тридцятип'ятирічного Олександра, треба провести дуже велику операцію, яка дозволить йому вижити. Шансів поки немає, але я дуже хочу просити всіх своїх колег зробити можливе і неможливе, щоб хлопець обов'язково вижив.
Будь-який уламок є небезпечним, особливо якщо він рухається. Аби врятувати Олександра напередодні операції, вирішили повністю зупинити його серце, розповів директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Василь Лазоришинець.
Нам важливо зробити штучний кровообіг, тобто зупинити повністю серце, і через, будемо пробувати чи через мітральний клапан, чи через аорту забрати цей уламок, застосовуючи е, сучасну технологію, е, неодимовий магніт, який розроблений спільно з військовими медиками Харківського військового госпіталю.
Що важко сказати, тому що ісход, тому що дуже велика травма нанесена попри серце. Там велика політравма. Вже пацієнт переніс декілька операцій. І зараз саме основне, щоб він пережив цю, хоча це буде такий досить великий стрес для організму. Ну, я думаю, що ми справимося. До серця буде абсолютно знерухомлене і буде розслаблене. Тоді легше зробити цю маніпуляцію серцеву.
Небезпечно.
В рік ми робимо десь вісімдесят таких операцій з приводу поранення серця. І дуже радий бачити своїх товаришів, і зробимо ми все, що від нас залежить, для того, щоб хлопчик вижив. Є свої тонкощі в цьому випадку, і тому ми об'єдналися.
Життя Олександра було під великою загрозою. Затягувати з операцією було неможливо.
Самі кращі кардіохірурги країни приїхав тобі зробити маленьку операцію, яка закінчиться тим, що ти будеш здоровою людиною і будеш бігати.
Я вам буду дуже вдячний.
За все зроблено для тебе. Ти потужний воїн. Якщо побачити, скільки відламків в твоєму тілі, в твоєму кишківнику, в шлунку, в грудях, ну вже інший би помер десять разів, а ти справжній воїн.
Дякую.
Будь-яке оперативне втручання на серці триває по чотири-шість годин, розповіли кардіохірурги. Олександру дуже пощастило. Лікарі видалили небезпечний уламок з його зупиненого серця та запустили його знову. Завдяки вмінню та таланту медиків військовий фактично отримав шанс на друге життя. Бажаємо йому повного одужання і скоріше повернутися додому, де на нього дуже чекають дружина і донька. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини Д один.